Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні відео, як я і обіцяв, про підводні камені самостійної збірки акумуляторів. Ну, літій залізофосфатних йдеться мова. На увазі, ну, саме така популярні акумулятори, всі їх збирають, але не всі знають, ну, а як ти будеш наперед знати, з чим ти там стикнешся в процесі цієї збірки. А ті, що вже зібрали, чомусь не дуже спішать говорити про всі ті проблеми, які повилазили в них, <laughs> коли вони їх збирали. А я їх сьогодні висвічу. Всі проблеми самостійних акумуляторів, саморобних акумуляторів, що ми можемо зробити, що ми взагалі не можемо зробити вдома і не можемо ніяк повпливати. Ціль цього відео не є вас відмовити від самостійної збірки, от, переконати там купувати заводські акумулятори чи навпаки, от, що тільки там самостійні, ніяких там цих питань, або тільки заводські. Ні, у мене ціль цього відео, щоб надати вам всю об'єктивну інформацію, з чим я стикнувся в процесі зборки, всіми проблемами, якими я стикнувся в процесі зборки саморобного акумулятора. От, і ви вже самі маєте в кінці відео зважити всі за і проти, на вагу якби покласти і вирішити, що вам краще, чи збирати самому акумулятор, чи купити заводський та не мучитися. От, до речі, от раніше, якщо взяти цю всю історію альтернативної енергетики, то раніше все самі складали. <laughs> Якщо, може, ви недавно займаєтесь, але я пам'ятаю ще часи, коли і сонячні панелі люди клеїли самі, купували оці елементи, скло звичайне, ну яка там панель виходила, звісно, що какашка. Ну, але ж вони були дуже дорогі, і тоді було це виправдано. Інвертори теж самі якісь трансформатори крутили, намотували. Воно там таке виходило, ну, що потребували доробки ще не один рік, контролю, там то те не так треба переробити, то те, ну, саморобне, ви ж самі розумієте. От, ну і, звісно, акумулятори теж самі складали. Зараз ситуація зовсім помінялась. Ніхто вже навіть і думка така не прийде, щоб самому клеїти сонячну панель. Бо зараз на неї ціна просто смішна. Просто смішна. Вони дешевші навіть, чим я брав. Хоча я думав, що я взяв самі дешевші за всю історію України. <laughs> А ні, виявилося, що не так. Ніхто вже не буде крутити чи складати той саморобний інвертор гібридний, бо їх цих інверторів, як я б сказав, кого, ну, що чи чого в Україні навезли, їх вже, мабуть, більше, ніж населення в Україні. <laughs> Інверторів гібридних, мережевих і т.д. і т.п. Така сама ситуація приблизно вимальовується зараз із акумуляторами, тобто їх дуже багато, попиту не дуже на них, тому ціна впала навіть на заводські збірки, на якісні акумулятори. Так що, я ж кажу, ще раз, ще раз кажу, величезне зараз питання, величезне, тобто нема такого, щоб однозначно сказати, ні, самостійна буде дешевше і краще. Ні, ні і ще раз ні. І зараз я вам все це доведу. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, найкраще супер-пупер опалення, це сонячний колектор, це досвід використання вітрогенератора в мене є ще, що тут у мене ще є? А, ще є ДЦ-циркуляційний насосик для системи опалення, це якщо ви по мінімуму хочете вкластися, щоб працювало блекаут хоча б опалення, і це вже немало. От, і ще є в мене консультація, все, що вам цікаво, незрозуміло, немає відео у мене про це на моєму плейлистах чи на моєму каналі. Дзвоніть, все порішаємо, порахуємо, все допоможу своїм досвідом, чим можу. Там же в першому закріпленому коментарі будуть всі умови консультації, і там же ж посилання на відеогляд моїх супер екологічно чистих сухофруктів, вітамінчиків, живих, які нам зараз навесні дуже-дуже потрібні. От, і так, переходимо до тематики відео. Спочатку ми порахуємо, скільки ж нам потрібно витратитись на комплектуючі для нашого саморобного акумулятора. Тобто оце все купить докупи, просто купить комплектуючі, без збірки, скільки воно буде вартувати. Комірки. Я взяв комірки народні, оці, що всі, ну, більше за всіх купляють, це 100, соті і 105. Ну, там є, я дивився, на Енконі з'явилися репти. Репт, соті і 105, ну, приблизно сота та сама. Це народна, я вважаю, комірка. Хоча, якщо у вас є кошти, і якщо ви вирішили вже точно збирати саморобний акумулятор, то краще беріть більшої ємності комірки. Бо якщо порівняти, наприклад, одну 100 амперну комірку з однією 300 амперною коміркою, то та що 100 амперна буде не в 3 рази дешевше. <laughs> Розумієте, така в них там логіка виходить менеджеровська. О, тобто, ну, в 2 рази десь дешевше. Тобто, якщо взяти 3 105 комірки і одну 300, то по ціні у вас виходить зовсім воно не відповідає 3 на 100. З 300 виходить десь на 30% дешевше. Тобто там виходить у вас десь одна сота комірка безкоштовна. <laughs> Якщо, звісно, у вас на це є гроші. Але грошей у нас немає, це і так всім зрозуміло, бо тут тільки на самі комірки треба 1000 баксів відразу викласти на Енкон. На Енконі будемо закуповувати комірки, звісно, для саморобного. Де ж іще? От, і 1000 баксів, я ж кажу, так от виложить нема, тому і народна і вважається. 105, сота, сотка, 105. Це народна комірочка. <laughs> Хоча, звісно, вигідніше брати 200. Але нехай зупинимося на 100 і 105. Порівнювати будемо з акумулятором заводським Біом, той, що я показував в попередньому відео, який вартує 36 тисяч гривень. О, який мені дуже сподобався. От. Починаємо рахувати. Комірки, самі комірки, купить на Енконі з доставкою, виходить, там, я не буду вас там оці переводити, євро, долари, відразу скажу, скільки в гривнях вийшло, 20 тисяч гривень. Це ви витратите на самі комірки. О, їх будете купувати ще й окремо по 4 штучки на різних отримувачів, там своїх рідних можна замовити, щоб уникнути оцього оподаткування. Це я без мита порахував, це якщо ви будете окремо, якщо з митом, то буде ще дорожче. До речі, там є якийсь новий законопроект, чи він вже прийнятий, чи він вже працює, чи не працює, що вже хочуть це мито зменшити ліміт оцей від 150 євро до 50 євро. О, тобто все, що більше як 50 євро буде оподатковуватися, ну то вже взагалі капець, ще буде сума ще більша буде, розумієте? Ну, нехай, ладно, будемо рахувати по старих ще правилах, зі старим митом, отим до 150 євро, 20 тисяч гривень у вас вийдуть самі комірки.
Далі йдемо. БМС-ка. Там ну, стоїть в цьому біомі джеконговська інверторна БМС-ка. Я подивився на AliExpress, яка вона коштує. Тут вона в Україні буде, звісно, дорожча. Ну, нехай ми купимо її на AliExpress. І я знайшов її трошки більше, як за 100 баксів. Ну, це саме дешевше, те, що я знайшов, там 100 з копійками баксів. Тобто на сьогоднішній день це 4500 гривень така БМС-ка з екранчиком, з планочкою, такою реєчкою, там розйомчики, якісь там перемикачі, там все-все-все є. Точно така, як в цьому біом-акумуляторі, той, що я показував, заводський. Встроєний. Інверторна БМС, хороша, якісна БМС з Bluetooth, все можна відслідковувати, все контролювати, все переналаштовувати через Bluetooth, тут просто супер. До речі, насчет купівель на AliExpress. Дивився деякі відео, що присилали їм оці ЖК БМС-ки браковані. От, з AliExpress. Це теж треба враховувати таку вірогідність. Я таке взагалі чув, що ці всі крупні такі фірми, електронішу, електроніку, вони постачають нормальним таким оптовим закупівщикам, таким, ну, що беруть сотнями їх, нормальну продукцію, а якусь вибраковку, те, що залишилось, там у них щось не відповідає, там не кондиція, не пройшло ОТК, чи ще вони на AliExpress те все викидають, тим перепродаванам, вони там вже торгують їм, <laughs> як може, розумієте, у кого як вийде. Ну, а що, AliExpress, це ж там ніякої відповідальності. Ну, прийшла вам БМС-ка там з AliExpress поламана, да, щось не робить. Ви що ви можете зробити? Ну, спір відкриєте, да, там напишете гнівний коментар, там що, ну і все. Він закриє той канал свій, не канал, а магазин, відкриє другий. <laughs> Відразу сидячи за комп'ютером, розумієте, з другою назвою. І буде опять продавати браковані. Були такі випадки, і це треба теж враховувати там. Відійшлють вам, відшкодують там тих $50, пів стоїмості навіть, там 10, 20, 30, 40, 50, наскільки ви там уже наспорите. От. Але ж у вас останеться, ну, пів ціни і поламана БМС. <laughs> І що далі? Що з цим всім робити? Такого в заводському акумуляторі не буде, бо там все тестується, провіряється. Тобто, якщо вам прийшов акумулятор заводський, той самий Біом, чи якийсь там Дея, чи який ви там схочете купити, от, то там уже все перевірене, бо там надана вже гарантія. Так, БМС на AliExpress, GK у нас, я вже сказав, 4500 гривень. Ящик. Ну, ящик у Біома це просто супер. Це, мабуть, найкраще, що я бачив в тому акумуляторі. Це просто супер. Він міцний, він зварений. В нього тільки кришка прикручується. Верхня кришка з тим таблом, екранчиком, все. А все остальне там, ну, міцно її береш в руки, вона як моноліт, як суцільна, наче кусок каменя, такий, нічого не шатається, не болтається, не ходить там ходором, не таке, як холодець, розумієте? Ну, ящик просто супер. Був огляд ящиків для акумуляторів заводських, ну таких заводських, там десь кустарне виробництво українське. Продають на каналі Green Power Talk, це той мужик, що по зеленому тарифу, там ото спеціаліст, знаєте ви його. Всі, і у нього був огляд цих ящиків, там За 3 тисячі він показував ящик, 4-5 тисяч. Ну, за 3-4 тисячі там взагалі нема на що дивитися. Це фе, це просто фе. За 5 тисяч мені теж той ящик не сподобався, бо він там універсальний. Типу і під такі комірки, і більші комірки. Ну, хто додумався зробити ящик заводський під універсал? Ну, виробнику, звісно, так цікавіше. Один ящик собі клепаєш та і все. Не треба заморачуватися на які декілька типів ящиків, там переналаштовуватися і все таке. Але ж споживачу, ти встромив туди 105 комірки, а він розрахований і на 280 чи 314, і в тебе куча ще пустого місця, і ти його хотів десь поставити, запхнути, а він там не влазить пару сантиметрів, ну це капець, а то в тебе всередині пів ящика пустого. Ну що це за дурня? Що за хто придумав взагалі оце таку дурню? Універсальний ящик під любі комірки. Ну це я в шоці. О, на ящик, саморобний ящик я кинув 5 тисяч гривень, бо вам його все одно прийдеться робити. У мене його немає, у мене взагалі то не ящик, я там купив, але все одно купив дві шпильки, там гайочок, термоусадку, дві дощечки знайшов, їх просто стягнув. Він у мене не захищений ні від води, ще й стоїть під ванною. <laughs> О, ну, не знаю, треба його хоч чимось замотати чи щось накрити. Ну, то не годиться. Ящик має бути якийсь. Якщо ви будете робити цей ящик, вам все одно ж треба буде щось купити. Якийсь метал, якісь плити. Навіть якщо ви знайдете там дерев'яні якісь плити, вам текстоліт прийдеться купити, повозитися, покрутити, шпильки, якось те все стягнути, як воно там все стягнеться. Це ще велике питання. І найголовніше – це час. Чому ніхто не враховує свій час як гроші? Тобто ви потратите на цей ящик, наприклад, ну, день, два, може хтось і три. За цей час можна заробити 2-3 тисячі гривень. Ну, за день можна тисячу заробити. Навіть на якусь шабашку піти, там, дрова порізати комусь там, чи ще й заробити тисячу за день. Ні, ви будете гратися своїм ящиком. Оцю витрати часу, які ви витратите на це все возніння за цими ящиками, різання, варіння, якщо він металічний буде, це теж треба врахувати у вартість того ящика. Тобто він не може бути безкоштовний, навіть якщо у вас під ногами все у дворі валяється, весь метал. Розумієте, да? Тобто час наш, це теж. І все одно ви такий ящик не зробите, як буде вже, треба бути чесними повністю. Там чудовий ящик, все підігнано, все так, ну взагалі супер, ляля, розумієте? Покраска там спеціальна, з пульвера, там, ну, ніде нічого не пропущено, так як буває в китайців, знаєте, знаружі покрасили, <laughs> внутрі не застали, там таке залізо, чорне залізо, де ще й місцями ржаве п'ятнами. Я таке зустрічав в китайських навіть інверторах. Тут ні, тут ідеально все покрашено. О, тобто, далі йдемо. Провід, цей, щоб з'єднати там інвертор з акумулятором, клемки, оці, ну, клемки надіваються, там обжаття, те все. Ще якісь там дрібниці, може якісь не врахував, там якісь болтики, гаєчки, там якісь термометри, щось ви там ще придумаєте, там таке по дрібницях, якась термоусадка, трубочки, там я ще кинув на це все, провід, клеми і всяку дрібницю ще 2000 гривень. Я думаю, точно у вас вони підуть. <laughs> Усього в мене вийшло, якщо це все підрахувати, комірки, БМС-ку, джіконговську, таку, як тому в біомі, ящик, провід, клеми, 31 500 гривень.
31 500 гривень. Готовий акумулятор з такими самими комірками. Я ще відео не закончилось. Це ще не виключайтеся. Це ще тільки пів відео, пів аргументів. Далі буде. <laughs> От, коштує заводський такий самий, як ви зберете. Ну, це я такий самий, як сказав, це я погорячився. <laughs> Такий ви не зберете. Коштує 36 тисяч. І це на сайті. До речі, буде скоро промокод. Мені нададуть, з моїм промокодом буде ще дешевше. Я не знаю, наскільки буде дешевше, але буде. Тобто, очікуйте, якийсь промокод мені там нададуть. О, може він уже навіть буде на виход, мабуть, він уже буде на вихід цього відео, і він буде десь там в першому коментарі закріплено, десь там, дивіться, шукайте, <laughs> мабуть, вже буде. О, тобто ви можете ще й по моєму промокоду дешевше купити. І тепер є питання. Витратить 31 500 гривень на саморобний, чи купить за 36, а може з промокодом ще й за 35 тисяч, я не знаю, скільки там буде скидка. Заводський чудовий якісний акумулятор. Оці менше як 4 тисячі, в цьому є сенс? Це питання ви собі задаєте. Це не я вам задаю питання, це ви собі маєте задати це питання, чи є вам це сенс. Звісно, в кожного з нас різні обставини. Тому однозначної відповіді ні в кого не буде. Комусь буде краще купити, якщо це ви ділова людина, цінуєте свій час, ви заробляєте в день нормальні гроші, не хочете втрачати свої робочі дні, щоб там тулить той ящик складати, чи щось якісь там під'єднувати ті проводки БМС-ки, ті всі балансири, розбиратися, куди його тикати, чи я правильно <laughs> паритися під'єднав, чи ні. Бо є навіть такі люди, що як писали, я як побачив, каже, той пучок проводів, який з БМС-ки виходить, я поняв, що я його не з'єднаю. <laughs> От і такі навіть є, розумієте? Тобто в кожного свої обставини, в кожного, і в кожного буде своє рішення. Якщо ви, наприклад, навпаки, пенсіонер, вам нема що робити, у вас там валяється якесь желізо, ну, то можна, та чого б мені сьогодні не зробити ящик під акумулятор? Можна потратити 2-3, хоч і тиждень, це якби не впливає ні на що, бо я на пенсії сиджу, розумієте? Тобто у кожного свої обставини і свій буде вибір. Але ж, як я сказав, це ще не все. Не всі підводні камені, тобто підводні камені тільки починаються, ми ще тільки ціну порівняли. <laughs> Далі, два пункти дуже важливих, дуже важливих, які впливають на термін використання нашого акумулятора, ємність, яку ми можемо спожити, не гарантію, а срок використання, життєздатність нашого акумулятора, і дуже набагато. Це перше, ми не зможемо ніколи в домашніх умовах підібрати однакові комірки. Ніколи, це просто нереально. Чого? Ну просто тому, що ми купляємо стільки комірок, скільки нам треба для акумулятора. Це ми купили там, вони були копійки, там ми купили, та куплю собі 20 комірок чи 25, з них виберу 16, буде саме супер, а остальні там хай десь валяються, чи викину їх, чи десь комусь продам, отдам, ну це тоді да. Але ж <laughs> такого не буває. Нам треба 16 комірок, ми купуємо 16 комірок і вибрати ми нічого не можемо. Це може зробити тільки виробник. От калібрувати по опору всі комірочки, так як я казав в тому відеогляді про акумулятор Біом, і показував навіть відео, залишав посилання на відео, де ці комірки виробником цим калібруються по опору. Тобто для одного акумулятора, для одної збірки беруться комірки однієї категорії. Там вони діляться на дві, може три, на чотири, не знаю, скільки категорій, з одним опором. І це залог довготривалої роботи, довготривалого життя, великої ємності, повної ємності, що ви можете взяти, нічого не буде розбігатися, там от дурні, а то, що я зараз наблюдаю в своєму акумуляторі, розумієте. Такого у вас не буде. І це ми не можемо аж ніяк зробити вдома. Ну не можемо на цей фактор повпливати. Другий пункт теж дуже важливий, ми не можемо їх правильно з'єднати, бо правильне з'єднання, це щоб довго не розсусулювати, це тільки лазерна зварка алюмінія. У кого є вдома лазерний станок для зварки? <laughs> Отож, ні в кого. От. А оці наші болтики, от, ті перемичечки, ну, то не годиться, розумієте? Температурні розширення, воно буде відходити потрошку, там, якщо буде вібрація якась акумулятора, чи ви тягати там десь чуть-чуть, воно вже те п'ятно контакту змістилось, там, де воно вже пристало, воно буде знову там, ну, це неправильне з'єднання. До того ж воно неправильне, тому що воно мідне. Ну, от, бо оці ж енконовські, наприклад, комірки, вони приходять з мідними цими перемичечками. Далі про них буде йти мова, але ж, ну, правильно з'єднати це тільки алюмінієва шинка, бо там алюмінієвий контакт на комірки, значить має бути і алюмінієва шинка. І вона має бути приварена. Не прикручена, а приварена. Ну, бо контакт алюміній, алюміній, я так поняв, з'єднати болтиком це не дуже воно там цікаво. Мабуть. Тобто, зварити ми їх теж не зможемо. Ми їх можемо тільки скрутити, і то дуже-дуже погано скрутити, бо в нас на Енконі присилають 105 комірки з отакими болтиками. <laughs> Що можна прикрутити таким болтиком? В алюмінієву різьбу контактної площадки комірки. Що можна прикрутити от таким болтиком на М4? А? Що можна зажати в алюмінієву різьбу? Болтик стальний, звісно, а різьба то алюмінієва. Фу, коротше, це теж ми правильно їх з'єднати не зможемо. А болтове з'єднання, ну, це таке собі. Воно на початку може бути і гарне, і контачить гарно, а з часом воно може десь одійти, потім грітися, збільшиться опір, якась комірка буде більше, тобто ну, коротше, це я ж кажу. Це неправильне з'єднання, неякісне з'єднання, і ми найсумніше те, що ми на це ніяк не можемо повпливати, бо у нас ніякої зварки алюмінієвої нема. Далі ще ось деякі пункти, які мені не сподобалися, коли я збирав свій акумулятор, і ви маєте про це знати наперед. Як я вже сказав, контактні площадки всіх цих комірок алюмінієві, а Енкон присилає мідні перемички, не алюмінієві, а міднолужені. Розумієте? І вони тверді, вони тверді, вони жорсткі, вони не грають. Тобто, якщо у вас одна якась комірка, площадочка буде чуть-чуть там якийсь мікрон вища, друга нижча, то той болтик, оцей нещасний енконовський, оцей з'єднання, оце, воно не придаве. Тобто повністю, воно десь там ото так або так, та буде перемичка. Звідси ви не замітите, але контакт буде гавняний. Уже він буде гавняний. Плюс до того я, коли закручував, їх не калібрував, а вирівнював по По напрузі їх паралельно з'єднував. Всі плюси разом і всі мінуси разом перемичками. От, я їх один раз закрутив. Один раз. І я вже здер отой луг на перемички аж до міді. Там таким кольцом, наче так видно, що воно його пропороло якось так. Я не знаю як, але всі перемички в мене пропороті. І плюс ще й чомусь не чи крапочками, чи лініями такі, не, ну, від болтика зверху то таке, але ж там, розумієте, там, де контакт площадки алюміній, мідь. Тобто вже в мене контакт не через лужене, а вже прямий контакт алюміній, мідь. Звісно, воно зараз це не вилізе, пройде якийсь час, там якесь почнеться, ну, хто не знає, може, що це таке, чим воно чревато, контакт алюміній, мідь, то можете загуглити, побачити, але з часом воно почне там той контакт погіршуватися і вилазить мені боком. І мені потрібно буде його якось чи перекручувати, чи відкручувати, перекручувати, якось я не знаю, що треба робити, але воно вилізе. Тому це мені не сподобалось, і на це я не знаю, що з цим робити, коротше. Поки що стоїть, поки що контачить, поки що окису ніякого немає, то а далі буде видно. Далі, що мені не сподобалось, став я паять клеми на свої кабеля. Ну, оце заводський, я про ці кажу клемки. Да? Купив я клемки, купив термоусадку, купив сам провід, а це ж теж треба враховувати, що вам треба все це купити. От, і став його паять, бо в мене ці клемки, вони вийшли, купив я їх під пайку, а не під обжимку. Ну, а під обжимку ще й треба було купити, якщо цей пістолет або молотком гатить якось, чи якось там гайкою, казали, якось там розрізаєш гайку та здавлюєш гайкою. Таке воно мені щось теж не сподобалось. Купив я, став я оце все паять, воно в мене паскудно дуже паялось, може я не вмію паять, я не знаю, хоча я паяю там друге інше, все получалось. Тут у мене той флюс став горіти, ну, живиця. От, воно позатикало аж на клеми, а це все стали всі чорні. От, той олово, те, воно то тече, то витікає, як його гріть, ізоляція пообгорала <laughs> в цих проводах десь від самої клеми, десь отак от сантиметра на 2, якщо не на 2,5, там потім воно закрилося тою термоусадкою, ну все одно неприємно, розумієте. Потім я став оцю ж, воно в мене тут на оцій контактній площадці, де воно стикується, лягає на цю, воно ж у мене затекло тим флюсом, почорніло все, я його став чистити, щоб шкрябати, щоб контакт був, почистив, зчистив я той луг, а потім мідь там показалась, вона в мене стала вже жовта, а не біла, розумієте? От, і я його прикрутив до алюмінієвої площадки теж свого акумулятора. Ну, теж розумієте, що з цього це не дуже гарно, це не дуже гарно, але ж, ну, як би я його почистив? Змивати воно не змивалося, а те горіле. Ну, теж мені це не сподобався, цей контакт, алюміній, мідь у мене <laughs> знову опять получився голий. Це теж мені не сподобалось. Далі, що мені не сподобалось? Ви, як я вже сказав, оці болтики присилає Енкон для з'єднання між собою комірок. Ось дивіться, що у нас відбувається. Ну, між комірками, ладно, скрутили ми цими болтами, якось, ну, там таким болтиком зрозуміло, що нормальний контакт, ти його сильно не зажмеш, ти його крутиш, і руки трусяться, ти боїшся, щоб його не пережати. А ну зараз хвилиночку.
Так, продовжуємо. Трохи в мене телефон відволік. От, і, ну, між комірками я сказав, що навіть між комірками оцим, ну, болтиком на 4 щось скрутить по-людськи якось там, це, ну, нереально. <laughs> Я ж кажу, болтик то стальний, а різьба в самій комірці алюмінієва. І тепер що, дивіться, крайній у вас плюс і мінус, і у вас є отакий болтик, ось, бачите. Ага. Він проходить <laughs> наскрізь, дивіться. Наскрізь. Що можна придавити отаким болтиком отаку клему? Ну як? Як це можна зробити? Як? От ви мені скажіть. Я там бачив, як виходять з положення. Роблять на крайніх оцих плюс-мінус виходах з акумулятора шинку таку алюмінієву, зігнуту такою пружиною, наче щоб коли ви прикручите до іншого краю оцю товстелячу великим болтом, що вона трохи там пружинила, вас не вирвало той крайній болтик. Отак от виходить. А в мене дуже спасли оці комірки в цьому питанні, в тому, що в мене були ж 8 штук, як ви пам'ятаєте, може хто не знає, в мене 8 штук з AliExpress з привареними шпильками і 8 штук з Енкона з дірочками на 4 і з різьбою там всередині. І всі ми казали, а вони приварюють шпильки, оце на що вони їх приварюють? І я теж такої думки був, на що вони їх приварюють? На нові акумулятори, кому воно нужне, це беушки. Потім, коли я став це все скручувати, я зрозумів, яку вони нам роблять послугу, що приварюють оці шпильки. Ну, це шпилька на 6, і на неї набагато вже, ну хоч можна щось прикрутити, розумієте, ось можна її надіть, ось, вона хоч трохи тут і болтається, бо навіть на 6 мало. І зажать оцією гайкою можна зажать, бачите, воно хоч якось це можна зробити, но тільки не на отой болтик. Тому я на отой, що з Енкона присилають. Тому я взяв 4 отаких зі шпильками з AliExpress по 4 і 4 поставив з країв. Посередині енконовські, які просто між собою з'єднаються, а ті, що з країв, те, що я беру основний плюс і мінус, оці я поставив 4 з одного краю і 4 з другого краю з AliExpress. Тобто оці шпильки це супер, я вам скажу. І не треба лаяти китайців, що вони їх приварюють, вони нам роблять велику послугу. Бо оте дурне з'єднання на такі болтики, оці з Енкону, це дурня, це просто дурня, це ерундовина. І їхні перемички то дурня, і їхні болтики то дурня. А це шпилька, це набагато краще, набагато більше пятно контакту, різьба, можна хоч щось затягнути, стальна різьба, стальна гайка, а не та алюмінієва, ну я не знаю. О, так що оце в мене так трошки легше мені стало збирати. Якщо у вас будуть всі енконовські з оцими дирочками і різьбами, <laughs> то я ж кажу, вам прийдеться робити ці з плюса і мінуса якісь додаткові сопляки, контакти з алюмінієвої шини. А ну, а це ж теж плюс геморой, плюс якісь додаткові витрати в грошах і все таке. О, ну от таке. До речі, оці репт, я дивився комірки вчора на Енконі є репт соті, вони вже з привареними шпильками. Вони нові, грейд А теж, але з привареними. Оце велика послуга для нас, коли приварені шпилячки.
От, так що, мабуть, краще було взяти ТРМ. От такі от підводні камені. Так, я все сказав, да? М4 не годиться, мідь, алюміній, так, ну оце все. От тепер висновок з цього відео. Тепер оце все, що я сказав вам. Вартість ми порахували, всі за і проти, всі підводні камені, з чим ви стикнетеся обов'язково при зборці акумуляторів, весь час, який ви витрачите. Покладіть на одні чашу вагів і на другу чашу оцей заводський, і кожен сам собі має відповісти на запитання, що мені краще зробити? Чи купити готовий акумулятор по теперішнім цінам, не такий той дорогий, чи збирати саморобний і стикнутися за тим всім, що я сказав, не тільки на процесі зборки, а ще й в подальшому в експлуатації акумулятора ви будете стикатися з наслідками неправильного опору, непідібраних комірок, поганого з'єднання, поганого контакту на різьбових оцих з'єднаннях і т.д. і т.п. Так що вибирати вам. От. Фу, ну наче все сказав, що хто не зрозумів, питайте, пишіть, якісь у кого думки є, хто сам собирав, може якісь поради є, де що краще, які комплектуючі, це для тих, хто таки вирішить самостійну збірку купити. Пишіть, хто де знає дешевші акумулятори купить заводські, це теж буде цікаво для моїх глядачів. Буде промокод на акумулятори Біом, так що чекайте, я думаю, до виходу цього відео мені його пришлють, і у вас ще й буде скидка зі знижкою. А якщо зі скидкою, там я не знаю, правда, яка скидка, там взагалі буде все весело. <laughs> Мені здається, що сумнівів навіть дуже мало у кого виникнуть сумніви збирати самому акумулятор за ці всі проблеми, що я озвучив, чи купити новий. Все, на цьому все. Дякую за увагу, всім до побачення.